Добрий день, що сталося?
Да, по знаки внимания не обратил.
Що сталося, питаю? Дайте, будь ласка, посвідчення водія водію.
Шановний. Да, я ще сюди буду.
Ну, так уже віддавайте. Це ж не ваше посвідчення, шановний.
Ну а що, не порушує, Олександр?
Шановний, він мені надав сам, він сам надав.
Що?
Он не порушує правила дорожнього руху?
Ні, аварійна зупинка. Ви знаєте,
Какая аварийная?
Ви аварійне бачили?
що цей автомобіль не обладнаний аварійною
Какая
Добре, добре.
сигналізацією?
аварийная зупинка?
Значить, треугольник є?
Да, зараз будемо виставляти. Не встигли.
Ну, так а що не виставили?
Зупинились, не встигли. Які питання?
Так ви, шановні, сиділи, ніяких
Человек.
Віддайте, будь ласка,
дій від вас не було.
Какая аварийная зупинка?
посвідчення на руки.
А что вы занимаетесь тут?
Я не з вами зараз розмовляю.
Ну чем?
Чим займаємося?
Человек порушує правила дорожнього руху.
Де порушує? Чим?
Ну а это не порушення под знак.
Ні, аварійна зупинка.
Яка аварійна зупинка?
Аварійна.
А де аварійна сигналізація?
Ну, так я ж кажу, нема в машині, не обладнана.
Ну, шановні, є ж питання.
Так он человек не говорит, что он аварийный.
Я розумію, віддайте, будь ласка, шановний, документи.
Сделать паспорт аварийный.
Ну що є?
Дай сюди документи.
Та хай, шановний, будь ласка, вийдете.
Что вы делаете?
Ви що?
Документи, я говорю, віддай людині.
Ви що робите?
Попросіть документи немедленно.
Шановний, що ви робите?
Попросите документи, я говорю.
Я вам дам.
Человек сам передал.
Ну,
Будь ласка, дивіться, тримайте.
Посвідчення.
сідайте в машину.
Ні, ні, ні.
Сідайте в машину, говорю. Сідайте в машину.
Ладно, ты порушил, тут порушил.
Спробуйте, заводиться чи ні?
Шо?
Ні, ще спробуйте.
Заводь.
Глохне. Бачите, заглохла машина, я ж вам говорю, я ж не порушую. Відкривайте капота.
А ви не знак поставте, по-перше.
Ну, звісно, зараз поставимо, не встигли.
Не створює аварійну ситуацію.
По-перше, аварійний знак. Так?
Проезда и так нет.
Відкривайте капота.
Сейчас перекрутим, да подожди.
Пробуйте ще раз. Завівся, да?
Працює?
Ну, зупинився, ж кажу, аварійно.
Ну, шановний, аварійна сигналізація де?
Зараз завівся. Зробили, устранили.
Чому зразу?
Нема аварійної сигналізації на автомобілі.
Чому зразу?
Ти хто? Прізвище.
Шановний.
Ну, шановний?
Старший лейтенант, да, старший лейтенант Костенко.
Як? Костирка?
Костенко, да.
Ну от чудово, Костирка. Я ж кажу, нема.
Поперед, поперед.
Завісьте автомобіль. Можете прибрати?
Ну, Александр, а что неправильно?
А да,
Можете прибрати.
Можете прибрати?
сейчас уберем.
Будь ласка.
Будь ласка, поставте з правої сторони.
Александр, а что неправильно?
Неправильно то, що людина.
Ну что неправильно?
То, що...
Ну що?
Ну посмотри, сколько проезда.
Отойдіть, не мішайте.
Ну нет вообще. Проезда нет, реально. Стоит знак.
Ну, людина зупинилась со світ.
Человеку, не, подожди, вот по человеку, подошли к человеку, человек, ну да, я остановился, паспорт надо сделать.
Так.
Вот так сказал.
Кому паспорт делать?
А я откуда знаю кому?
Ну, людина сидить тут, що думаєте, що до нього хтось вийде паспорт зробить, що?
Ну он так сказал, он так сказал. Он не сказал, что машина поломалась.
Ну, так я вам сказав, що машина поламалася.
Изначально.
Ну, так, будь ласка,
Все есть на камеру.
Він бачить поліцію і переживає, розумієте?
виставляйте знак. Ну, якщо...
Чего он переживает?
Ну, я не знаю, мабуть, у вас така репутація, раз люди переживають, коли зустрічаються з
Шановні.
Ні, це у вас така репутація.
вами, розумієте? Ну, у мене нормальна репутація.
Ми йому, по-перше, якщо
Захищаєте правопорушників.
Я коли бачу поліцію.
нема в автомобіля, ви самі знаєте, якщо нема в автомобіля ніяких аварійних знаків,
Що? Ну.
Знак ставиться.
то виставляється знак, який
Аварійний.
Які? Я розумію.
має бути водія. Ну, Костирка моє прізвище.
Як ім'я, прізвище ваше? Ім'я.
Сергій, ладно?
Сергій, який час дається людині на виставлення аварійного знака?
Шановний, ми їхали,
Ще раз питаю, який час дається? Чим це регламентовано? Є якийсь нормативний акт, який регламентує час?
шановний, негайно після
Негайно.
Негайно це скільки?
того, як у нього сталося якесь те саме.
Негайно для мене це один час?
Він навіть не, бачите, він навіть не робив
Что-то хотели, здрасте? А?
Сергій.
спроби завести автомобіля.
Ну що не робив?
Коли ми їхали, і він знімали на відеокамеру.
Робив. Що він не робив спроби?
Так.
Ну так як це ви знімали? Ви що? Як ви могли знімати?
Ну, шановний, я ж якщо правильно таке, я вам кажу, як воно є.
Глупості ви говорите. Нормально, без порушення стоїть?
Ну, зараз він без порушень.
Ось водій, кажіть, що ви хотіли від нього.
Забираем.
Шановний, на даний момент поки що попередження усного характеру. На подальшому на вас буде складена постанова за таке ж саме правопорушення, що
Добре, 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 заїдемо, заїдемо.
Понял, добро. Ну, что делать тогда глупо?
Все.
Не, а когда?
Дякую.
Так, Олександр, ми не договорили, так що ви, ну,
Понятым,
Що?
правопорушників захищаєте?
Що значить правопорушник?
В смысле, що? А хто?
З чого ви взяли, що людина правопорушник?
Стоїть знак 3.34. Зупинка, стоянка заборонена.
Хто визнається порушником? І хто має право, хто повноваження має визнати порушником людину?
Ну вы объективно ситуацию рассматриваете. Мы подъехали, не понял, за що має право, я не зрозумів.
Об'єктивно, хто має право? Дивіться ще раз. Ну, хто може визнати людину порушником в Україні?
Порушника?
Да, орган якийсь.
Суд?
Суд. Бачите, а ви кажете, що я захищаю порушників.
Ну.
Є постанова суду, що він порушник.
Не, ну вы суть объективно посмотрели. Человек остановился. Человек не, подожди, человек не сказал нам, что он поломался.
Так я об'єктивно дивлюсь.
Не сказал.
Так я сказав вам, що...
Вы за кермом был?
Ні, я сидів поряд, знав
Ну ви ж не водій.
Ну, так ви ж не водій.
ситуацію. Ну.
В нього запитали.
Ні, не водій.
Ну, що?
В нього запитали, сказали,
Але я дивлюсь, що людина поламалася, ви пішли виписувати постанову.
ну, да, зачекай, да людина ж нам сама сказала, що, ну,
Я пішов надати юридичну консультацію.
Якби людина сказала, що я зламався, то есть які питання?
дійсно, я зупинився. Зупинився, ну так же було.
Ну, звісно.
Ну, ми в нього запитали.
Так а він же сидів у машині.
Ми запитали, він нам відповів. Ну, він нам відповів так, якщо б...
Розумієте? Ви що думали, що паспортний стол вийде на нього в автомобілі, буде йому робити паспорт чи що?
Подожди, він нам відповів так.
Він відповів так, що пішли щось якісь документи робити.
Зупинився, тому що
Все.
А у мене на камері є, що він відповів, що машина зламалась і не заводилась.
У нас на камерах цензура.
У нас також є.
Ну так чудово, значить подавайте до суду.
Ну.
Але ви вирішили.
Пойдем до суду. Ну, поломалось все, предупредили.
А ви.
В чем проблема, я понять не могу. Ну,
Ні в
Лише.
так, попередили вас, все, що в дальнейшем ви виставляли знаки.
Підписуйтесь обов'язково на канал ПравоБути, ставте лайки і пам'ятайте, що це мотивує автора.
Да не, ну правда, нормальный канал. Комментируй, ставь лайк, подписывайся.